Добрий день, шановні пані та панове. Перед вами Evipower на вісімдесят чотири кіловати, абсолютно справний. Е, Знімаємо е, для статистики, так би мовити. Отже, ось його моделька. І зараз ми проведемо вимірювання опору ізоляції на діапазоні п'ятсот вольт. Опору, вимірюємо опір два і вісім гігаома. Вимірюємо опір ізоляції електромотора компресора. Так, тест. І в нас опір ізоляції на діапазоні тисяча вольт два і п'ять гігаома, що є дуже добрим показником. Компресор у нас Emerson Copeland Scroll на чотириста десятому фреоні. Нагадаю, що це є агрегат вкил-викил або ON/OFF. Агрегат пропрацював без жодних зауважень чотири роки. Робота двадцять чотири на сім для забезпечення потреб опалення та охолодження будинку сервісного центру Cooper and Hunter. Дякую за увагу.